Літо в Тростянці сповнене різноманітних подій, в тому числі і фестивалів. В липні цього року планується проведення нового фестивалю спортивним напрямком – велофестивалю. Місце його проведення – урочище Нескучне. Часу до початку залишилося небагато, а роботи по підготовці вистачає. Днями за ініціативи міської ради в урочищі відбулася толока, метою якої було підготовити трасу для майбутнього велозмагання та наведення ладу в самому урочищі. Близько двох сотень мешканців міста приєдналися до даного заходу. Це і працівники міської ради та їх комунальних підприємств, а також працівники дитячих дошкільних закладів міста.
В сьогоднішній толоці вирішили представники дошкільних навчальних закладів, і сьогодні нас налічується близько 120 учасників, взяти участь для того, щоб навести лад в всьому урочищі Нескучному. І розпочали ми свою роботу з першого ставка і почали прибирати все сміття, яке знаходиться на даній території. І, звичайно, поприбиравши все те, що можна було зібрати, ми прийшли допомогти сьогодні облаштувати трасу для велопробігу, який планується в липні місяці. Кожен з нас, хто бере участь в цьому заході, сподіваються на те, що ми внесемо свій невеличкий вклад в розбудову нашого містечка, щоб привабити сюди туристів, щоб було красиво. Ну і кожен із нас любить своє місто, то думаю, що все це робиться для того, щоб місто було кращим.
Скажіть, якщо порівнювати з іншими толоками, чи стало менше сміття?
Ну, сьогодні ми дійсно обговорювали те, що дуже менше. Коли ми прибирали на початку весни, то було дуже-дуже-дуже багато. І майже декілька кроків, і вже назбирався цілий мішок. А от сьогодні ми проходили і, звичайно, набагато менше. Чи то, можливо, люди стали добросовіснішими, чи то, можливо, і справді вони полюбили своє місто. Ну, сподіваємося, що буде ще краще і взагалі не буде сміття.
Приєдналися до толоки і депутати районної ради від партійної організації «Сила людей», які не лише самі вийшли на допомогу, а й привели з собою знайомих та друзів.
Я думаю, що кожен громадянин, житель цього міста, да, сьогодні дуже багато тут людей насправді, да, хоче зробити його кращим. Да. Я думаю, те, що ми зараз робимо, робимо ми доріжку для велосипедистів. Я думаю, що це ще одне місце, де тростянчани зможуть відпочивати, і не тільки тростянчани. Ось, а робимо ми сьогодні, ми тут очистимо, щоб невдовзі тут з'явилося дійсно нове місце для відпочинку, нова доріжка.
Ми бачили, що ви приїхали не самі, а привезли з собою ще друзів, так?
Да, це мої друзі, мої товариші. Ось, і коли вони дізналися, що тут буде відбуватися такий захід, вони, скажімо, захотіли, да, прийняти в ньому участь, тому ми тут.
Серед учасників толоки було багато і звичайних мешканців міста, які, почувши через соціальну мережу інтернет про проведення заходу, вирішили приєднатися.
Про толоку дізнався із контакта, де мені прийшло письмо, в якому приглашали мене на толоку в рідне Нескучне, в якому я виріс, живу. Ну і хочеться щось зробити для міста, для того, щоб люди відпочивали, так як я відпочивав всі свої 50 років. Щоб люди сюди ходили, щоб вони любили своє місто, любили свій край. Ну і щоб діти це могли продовжити наше начинання, скажімо так. У мене є друзі, які теж як заінтересовані в этом, щоб наш край був, наше місто було хороше, наші рідні озера були чисті. Ми самі ходили без всякої толоки, без приглашень. Самі ми це все робили і самі ходили. А ну, коли така є можливість, що люди сюди ходять, то есть, ті як суботники, ну, тут уже ж Да, багато людей, це добре, хай ходять, а ми самі по собі ходили, і це вже так ми виходимо, я не знаю, за 10-й.
Багато людей. В цьому році, так?
Да, ні, в цьому році вже четвертий раз ми виходимо, а взагалі самі ходили без людей. Хочеться, щоб місто було таке, як було при Голіцинах, що ми хуже від нього. Я думаю, що це буде все так, але якби це все понімали, щоб не ламали те, що построєно, дуже багато людей, дуже багато унічтожається, похабно себе ведуть люди, ну не вміють вони ще до цього так відповідально відноситися, скажімо так.
А що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб це ж люди полюбили своє місто так, як, наприклад, як ви, чи як кожен з тих, я так думаю, хто працює зараз на толоці?
Ну, я думаю, тут саме основне — це лічний примір. Якщо людина віддохнула і убрала після себе весь мусор, вона це покаже дітям, покаже це своїм внукам. І внуки будуть робити те саме. Це просто треба в сознанні людей, що ти сюди прийшов не раз і не раз і більш не прийдеш, а ти сюди будеш часто ходити. І те, що ти оставляєш після себе, воно должно бути, ну як, ну, щоб людина прийшла, не було там ні мусора, нічого, понімаєте? Це должен бути тільки лічний примір. А или в сознання вбити, ну у нас сознання людей таке зараз, їм, я розумію, що багатьом не до того, щоб ходити на ці толоки, ніде нема роботи, але люди добрі, ми живемо, ми помремо, а ліси будуть стояти. І країна, що теж, хай процвітає наш рідний край.
В толоці я приймаю участь особисто, так як я житель цього міста. Я своє місто люблю, і тут живуть мої діти, і я хочу якийсь вклад внести свій особистий в те, щоб наше Нескучне, воно і так у нас красиве, а щоб воно іще було красивіше, щоб більше тут дозвілля проводила молодь наша. Сьогодні ми ось висапуємо порослі, вирубують мужчини деякі кущі, які заважають. Сьогодні роблять доріжку для велосипедистів. Тобто, щоб молодь наша здоровий спосіб життя вела, щоб більше дозвілля проводили на природі, ніж там за комп'ютерами вдома.
Майже за 3 години учасники толоки провели величезний об'єм роботи. Там, де були раніше непрохідні хащі, з'явилася дорога.
Традиційна толока в нашому місті відбувається, вона в урочищі Нескучне. Наше завдання через 3 тижні прийняти в цьому урочищі новий фестиваль, вперше на Тростянеччині, «Нескучний велофест». Ми таку назву йому придумали. І чому саме Нескучне? Тому що наша задача до цієї чарівної природи показати її людям, тому що сумчани, навіть і тростянчани багато вперше тут сьогодні були. Вони навіть не знають, що такі є озера і такі як прекрасні куточки, де можна вранці або ввечері, або вихідний день з дітьми на велосипедах сісти, проїхатися вздовж тих озер, тут чисте повітря, відпочити з друзями і так далі. Саме тому наше завдання це максимально розчистити тут ті завали, які образувалися 30-річчями, лежали на цих дорожках, які ніколи не прибиралися, прибрати, безопасні дерева убрати, щоб їх не було, щоб не впало нічого нікому на голову, максимально розчистити і через там тиждень-два вийти вже з іншої точки, ми теж навесні прочищали частину дорожки. Залишається нам фактично 3 тижні. Я думаю, що за ми 3 тижні зробимо. Це буде основний маршрут навколо останнього ставка в Нескучному, де буде проходити цей вело, скажімо так, фестиваль, на який ми запрошуємо всіх любителів велоспорту з дітьми. Будуть і любительські змагання, і такі більш професійні змагання, тому що, ну, ми розуміємо, що хтось ще пробує свої сили в велоспорті, хтось просто ним займається для свого здоров'я, а хтось займається на професійному рівні. Саме тому ми будемо робити кілька різних напрямків змагань, і там, де можна буде дітям позмагатися і так далі. І тому я дуже дякую сьогодні всім, хто прийшов, а це всі працівники дитячих садиків, комунальні підприємства, наша міська рада, просто жителі міста, які побачили оголошення в інтернет-мережі. На жаль, ми не встигли дати в газету, бо не знали, яка буде погода на ці вихідні. Погода, бачимо, нам сприяє. І ми сьогодні вийшли, загалом десь більше 200 людей сьогодні було. І скажу чесно, зробили дуже великий фронт роботи. Якщо ми раніше меншими силами робили, то ми робили втричі менше. Сьогодні ви бачите, і чистеньке, прибрали, попідмітали, і зразу видно дорожку, якої не було. Тобто там, де були 20 хвилин назад хащі, стала така красива місцевість, дорожка. І я думаю, що ми вийдемо, з'єднаємося з тою дорожкою, де вже є, і буде гарна велотраса для наших тростянчан.
Звісно, роботи до початку фестивалю ще вистачить. Однак, якщо і надалі мешканці міста будуть так активно приймати участь у таких заходах, то через декілька тижнів велотраса буде готова і для проведення нового фестивалю не буде ніяких перешкод. Що ж стосовно минулої толоки, то по її завершенню учасників чекала смачна каша.